Компанія MDS пропонує вашій увазі мікроскоп від Bondent 3000D Pro. Мікроскоп 3000D Pro обладнаний сучасною 4К HD камерою, плавним п'ятиступеневим збільшенням. Також у комплекті йде зручний монітор для демонстрації для пацієнта. Усі фото та відео записуються на флешку. Для здійснення фото та відео можна використовувати зручну педаль. Завдяки широкоформатному монітору та за допомогою миші можна переглядати фото та відео у реальному часі. Має плавне п'ятиступеневе збільшення. Рычаг для фокусування, має варіофокус. Також є можливість налаштування міжзрачкової відстані. Неймовірне поєднання ціни та якості від німецького виробника. Компактність та мобільність всього у декілька рухів. Даний мікроскоп представлено у нашому шоурумі. За деталями звертайтесь до нас, можете завітати до нас на каву або звертайтесь до менеджерів MDS.